Традиційно до дня народження льотчика аса Другої світової війни і уродженця села Ображіївка Івана Кожедуба у Шостці проводять міжнародні змагання на Кубок Кожедуба. Захід розпочався з хвилини мовчання і звучання гімну України. Під час урочистого відкриття учасників привітала керуюча справами виконкому Шосткинської міської ради Олена Кравченко.
Хочу передати вам щирі слова вітання з відкриттям спортивного свята від імені міського голови Миколи Петровича Ноги. Він зараз у Києві у відрядженні, але ми всі пишаємось незламністю, нашою з вами незламністю, незламний Київ, незламний Чернігів, незламна Шостка, незламні ви, всі ми, які виборюють свободу. І ці змагання, наш Кожедуб також виборював свободу. І ці змагання також це крок до нашої перемоги. Ви молодці. Ви показуєте приклад, як треба жити і ставити перед собою мету і її досягати. Тож я хочу побажати всім нам перемоги.
Як розповів організатор, натхненник турніру і голова громадської організації «Паритет Шостка» Дмитро Васильцов, змагання мають давню історію та проводяться щорічно. Це важлива подія у спортивному житті Шостки та регіону, яка збирає учасників не лише з Сумщини, а й з інших міст України.
Коли ми десятий проводили турнір, к нам приїжджали з п'яти країн, от, і він набув статусу міжнародний. Сьогодні у нас в програмі це такі дисципліни: дартс, пауерліфтинг, жим штанги лежачі і крос на візочках, два кола, це два кілометри.
Постійно долучається до змагань пані Ірина. Жінка щоразу щиро радіє можливості поспілкуватися, адже для неї це не лише спорт, а й безцінна нагода відчути підтримку спільноти.
Давно вже ми змагаємося, і я приймаю участь давно-давно вже, з самих перших істоків, як то кажуть, як починалося. Дуже подобається приймати участь у всіх видах змагання. Це просто надихає на життя, на перемогу, що сили тебе не покидають, що ти щось ще можеш. Головне, що тільки у наш час, щоб все-таки наші захисники були живі і здорові. Дякуємо їм, благодаря їм, що ми тут знаходимося, що сонечко світе, можемо прийняти участь, з усіма побачити, порозмовляти.
Особливістю цих змагань стала вперше представлена команда ветеранів. Військовослужбовці, демобілізовані через поранення, долучались до змагань і раніше, але цьогоріч вони представили вперше окрему команду. Це стало свідченням зростаючої важливості підтримки та інтеграції ветеранів у суспільство та громадській активності через спорт.
Навчався в Національній академії Національної гвардії України. Після двадцять другого року отримав поранення, ну, травма головного мозку. Мене списали в двадцять третьому році.
За, ну, Сергій запропонував мені. Ну, вирішив приїхати, подивитися, що воно тут, як воно. Спробувати. Спортом уже давно не займався.
Брати участь буду у біг, їзда на коляски, і, то, і спробую, звісно, штангу. Бо я як, ну, скажімо, ще як учився у Шосткинському професійному ліцеї десять, то у нас був учитель по фізкультурі, він з нами займався. Це бодібілдингом воно називалося, і то я. Ну, мені штанга подобається, я то, то вирішив спробувати.
Ігор Пилипенко вдало виступив на змаганнях і отримав одразу кілька нагород у різних видах спорту. Організатори і учасники сподіваються, що участь у змаганнях дасть поштовх розвитку ветеранського спорту та створенню спільноти, де ветерани можуть спілкуватися з тими, хто пройшов схожий досвід, обмінюватись підтримкою та знаходити нові сенси життя.
Цього року вони вже сформувалися як команда. Ми їм від нашої організації презентуємо футболочки командні. От, і вони будуть рухатись в цьому напрямку спортивно, розвиватися і долучатися до наших змагань.
Діма запросив. От, в тому році я був один. От, в цьому році на нас вже зібралась така маленька команда, чотири чоловіки. От, всі колишні військовослужбовці, особи з інвалідністю. От, е, хлопцям запропонував, вони відгукнулися. Тобто, ну, тому що, ну, спорт – це життя, це спілкування, ну, це, це все клас. Тобто воно відволікає від яких, від, від проблем, від грузів всяких.
Тут долучився, тому що я є фахівцем супроводу ветеранів і запропонували прийняти участь, ну, в рамках реклами, погодився. Так як сам являюсь ветераном, думаю, можливо, ну, таким способом завлечемо до, ну, додаткових людей.
Попри складну для всієї України ніч, учасники приїхали з Чернігова та Києва.
Я Дімі довіряю, якщо він сказав, що тут тихо, що тут спокійно, що тут можна спокійно позмагатися і поспілкуватися, то ми з задоволенням зібралися і приїхали. Досягнення у нас були, але, як кажуть, перших місць ми не займали. Друге місце було.
Ну, то есть куда стремиться.
І команда було, і золото було в штанзі, і в бігу.
Пан Володимир виборов золото у кросі. Першим прийшов на дистанцію, тим самим додавши бали до загальнокомандної перемоги. За результатами напруженої боротьби третє місце у турнірі посіла команда «Шостки». Срібним призерами стали ветерани, продемонструвавши волю до перемоги. А переможцем Кубка Кожедуба цього року стала команда з Чернігова. Кубок Кожедуба – це не просто спортивні змагання, а важливий культурний та патріотичний захід, який об'єднує людей різних категорій та поколінь навколо спорту та пам'яті про видатного земляка.